Дивіться, я завжди займався музикою в мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Хі, ну хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося як ігрушка, бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн. і Весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю. це реально з розряда чуда. Мене переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинив в Німеччині. Коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще оперним співаком показався Це розлетілось по всім: BBC, CNN, Ria rtv я не знаю, всі газети, Forbes The New York Times Times я не знаю, ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там не знаю СТБ, і ви там побачите там, два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто, там публічна, медійна, якась там особистість. Да? Uh, Роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Бога. Uh, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? От Цікаво, що по факту. і От ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казалось би Ну я на обложці Тайм, я людина року за версією журналу Тайм. Ну, люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, перемалоли і просто ну забули. Тобто, воно так несеться, несе, це несе, зрозуміло, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.